Вітаю! Сьогодні розберемо електрохірургічний апарат Kentamed RF100. Він має робочу частоту 4 МГц та максимальну вихідну потужність 100 Вт. Приступимо до підключення апарату. Спочатку конектимо педаль до спеціального входу і закручуємо гайкою. Потім підключаємо нейтральну пластину. Це багаторазова нейтральна пластина, спеціальний провід. І вхід від провода підключаємо до цього входу. Також в комплекті йде багаторазові нейтральні пластини, вони клеючі до частин тіла. Їх 10 штук в комплекті. Далі підключаємо зарядку. Вона має такий тройний коннектор. І до кінця, до щелчка. В комплекті йде набір електродів, змінюється дуже легко і є можливість підключення біполярних щипців. Конектимо біполярний роз'єм, щипці до проводу. Включаємо апарат ззаду на кнопку. Ми маємо два блока керування, це, тобто жовтий – це блок різання та синій – це блок коагуляції. Пройдемось по режимам різання. Перший режим – це режим стандартної різки, максимальна потужність 70 Вт, змінюється відповідними стрілочками. Другий режим – це потужне різання, максимальна потужність 100 Вт, також можна змінювати і налаштовувати під себе. Також режими коагуляції. Перший режим коагуляції – це м'яка коагуляція, максимальна потужність 50. Другий режим у нас швидка поверхнева коагуляція, також 50 Вт. Ще є режими для біполярних щипців, це біполярна коагуляція 80 Вт, та це підрежим для біполярних щипців, мікробіполярна коагуляція. Також на апараті є спеціальні датчики, які сповіщають про різні помилки. Тобто OH, датчик загоряється при тому, коли апарат перегрівається, якщо довго працюєте, треба просто виключити і дати якийсь час йому охолонути. Другий датчик – це помилка нейтрального електроду, тобто збій, якщо неправильно десь вставили електрод, загоряється у нас помилка. І третій датчик – це помилка вихідної потужності.
Можливо, десь через перепади вихідна потужність не є відповідною, яку ви налаштували. Потрібно всього лиш виключити апарат та включити. Він таким чином перезавантажиться. Для того, щоб звикнути до користування цим апаратом, раджу починати з низьких потужностей. Рукоятка має у нас також кнопки, відповідні до ваших потреб, тобто жовтий відповідає жовтому різання, синій коагуляції. Тобто ми можемо користуватись тільки цими кнопками на рукоятці і не використовувати навіть педаль. Педаль ми використовуємо у разі підключення інших інструментів та, наприклад, біполярних щипців. Апарат також має регулятор гучності, він знаходиться позаду. Можна робити гучніше або тихіше. Для завершення роботи просто натисніть кнопку позаду.